Майже місяць шукали. Неповнолітню дівчину з села Чагор знайшли в річці. Залишила дитину помирати. У Хотині до п'яти років за ґратами засудили водійку. Торгували інвалідністю. На Буковині затримали голову В Л К та його спільника. Вітаю! Це «Місце злочину». Програма про найгучніші кримінальні події тижня. Про все, що трапилось у нашому краї, розповім вам я, Богдана Дем'янів. тринадцятирічну Еріку з села Чагор знайшли мертвою. Дівчинка пішла з дому одинадцятого квітня. Від місця, де востаннє бачили дитину, поліцейські разом із рятувальниками постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт. Під час повторного обстеження водойми оператори Б П Л А Д С Н С за допомогою спецтехніки розшукали тіло зниклої дівчинки у руслі річки Прут, приблизно за п'ять кілометрів від місця зникнення у межах села Остриця. Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено. Дорога не пробачає помилок. Впродовж тижня в аваріях на Буковині постраждало шість людей. Так, по вулиці Руській у Чернівцях трапилось Д Т П. тридцятичотирирічний чернівчанин, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та влетів у автівку під керуванням п'ятдесятидворічного водія. В результаті аварії мотоцикліст отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у селі Банилів. Там сорокаоднорічна водійка Ford Galaxy наїхала на шістдесятичотирирічну велосипедистку, яка раптово виїхала на проїжджу частину. Внаслідок Д Т П велосипедистка отримала травми. Її госпіталізували до лікарні. У селі Іванівці Дністровського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю мотоцикла «Хонда» та трактора «Фотон». сорокачотирирічний чернівчанин, обганяючи на мотоциклі, зіткнувся з трактором, за кермом якого був сорокатрирічний місцевий житель. У результаті аварії травмувався мотоцикліст. Його госпіталізували до лікарні. Також повідомлення про Д Т П на лінію сто два надійшло з вулиці Кагарлицької у Чернівцях. сорокатрирічна чернівчанка, керуючи автомобілем ВАЗ, врізалась у припарковану автівку «Volkswagen», а далі в'їхала в огорожу. Внаслідок зіткнення водійка та її сорокап'ятирічний пасажир опинились заблокованими всередині понівеченого автомобіля. Деблокувати потерпілих довелося рятувальникам. За допомогою спецінструментів обох визволили та передали медикам. Окрім того, ще одна автопригода трапилась в Лужанах. Там шістдесятишестирічний місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, зіткнувся з мотоциклом під керуванням двадцятишестирічного жителя села Бобівці.
Травми в Д Т П отримав мотоцикліст. Його госпіталізували. Транспортні засоби вилучили, тривають слідчі дії. А от водійку, яка минулого року скоїла Д Т П в Хотині, визнали винною у злочині. п'ятдесятисемирічна жінка, керуючи автомобілем «Рено Меган», наїхала на семирічну дівчинку та втекла. Кермувальниця не намагалась надати дитині першу домедичну допомогу та не викликала карету швидкої. Дівчинку шпиталізували з важкими травмами. Натомість кермувальниця залишила місце автопригоди, змінила імідж та втекла за територію області. Правоохоронці розшукали її аж у Києві, де її затримали. Водійку засудили до п'яти років позбавлення волі. Окрім того, суд зобов'язав жінку відшкодувати потерпілим моральну шкоду на загальну суму сімсот тисяч гривень. Через гори та за тисячі доларів на Буковині чи не щоденно викривають порушників кордону. Першу компанію втікачів цього тижня викрила фотопастка та службовий собака. Переодягнувшись у камуфляж, група чоловіків вирішила втекти з країни гірським хребтом. Рух лісовою дорогою трьох невідомих чоловіків з наплічниками зафіксувала фотопастка на ділянці відділу прикордонної служби «Селятин». Група реагування за допомогою розшукового собаки швидко виявила їх сліди та почала переслідування. Аби зупинити порушників прикордонному наряду довелось здійснити кілька попереджувальних пострілів. Затриманими виявились жителі Черкаської області віком від двадцяти чотирьох до сорока дев'яти років. На них складено адміністративні матеріали. Інших горе-туристів затримали із офлайн-картою та квитком у Румунію. Прикордонники зупинили легковий автомобіль із двома чоловіками, які прямували у бік держрубежу. двадцятидев'ятирічний мешканець Івано-Франківщини та його двадцятишестирічний товариш зі Львівщини мали намір незаконно перетнути кордон. Через месенджер чоловіки придбали у невідомої особи так званий перевірений маршрут до Румунії вартістю сім тисяч євро. До прикордоння вони дістались на таксі, аби, за їхніми словами, подорож була комфортнішою. Туристів затримали, на обох склали адміністративні протоколи. Торгували фальшивими діагнозами. На Буковині викрили злочинну махінацію голови В Л К та його спільника. Підозрювані розробили схему оформлення і видачі документів із фіктивними медичними висновками для військовозобов'язаних, які хотіли уникнути мобілізації. За гроші вони пропонували їм можливість визнання тимчасово непридатними до військової служби та повне виключення з військової служби. Ціна за послуги коливалась від п'яти до десяти тисяч доларів. Затримали посередника та голову В Л К під час чергового хабаря в понад півтори тисячі доларів за готовий пакет документів. Підозрюваних взяли під варту. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Шахрайку, яка продавала неіснуючі сумки в соцмережах, викрили кіберполіцейські Буковини. Та створила онлайн-магазин з аксесуарами, а після передоплати зникала разом з коштами. На гачок аферистки потрапила сорокатрирічна жінка. Буковинка хотіла придбати товар в онлайн-магазині. Перевела вказану суму, однак річ так і не отримала. Тож звернулась до кіберполіції. Правоохоронці розшукали зловмисницю. Нею виявилась сімнадцятирічна жителька Чернівецького району. Дівчина налагодила шахрайську схему через соцмережі. Публікувала фото товару, якого насправді не мала, а отримавши гроші на карту, не виходила на зв'язок з покупцями. Підозрюваній загрожує до трьох років позбавлення волі. Дещо масштабніше шахрайство виявили на одній із А З С області. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру буковинському підприємцю. Власник А З С закуповував фальсифіковані нафтопродукти у підпільних виробників. До складу пального входили бензин, газовий конденсат і спеціальні присадки. Отриману суміш підозрюваний реалізовував на підконтрольній йому А З С під виглядом бензину марки А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять. Під час обшуку детективи вилучили понад п'ятнадцять тисяч літрів контрафактного бензину та майже мільйон гривень. Наразі підозрюваному загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. На браконьєрстві правоохоронці викрили жителя Дністровського району. Той наловив риби на двісті тисяч гривень. Під час нерестової заборони тридцятидворічний житель села Комарів виловив з Дністра дев'яносто дев'ять рибин – плітку, лящів, судаків, раків та інші види. Для незаконного рибальства використовував заборонені сіті. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. У Чернівцях судитимуть сімнадцятирічного буковинця, який незаконно придбав та зберігав з метою збуту закладки з особливо небезпечними психотропами. Правоохоронці вилучили у юнака тридцять зіп-пакетів із забороненими речовинами. За скоєне буковинцю загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. десять років тюрми за підпал. У Чернівцях судитимуть чоловіка, причетного до підпалу наметів із гуманітарною допомогою та незаконного зберігання вибухівки. Раніше судимий двадцятишестирічний чернівчанин, реалізовуючи свій злочинний задум, підготував запальничку із вмістом легкозаймистої рідини у ніч з першого на друге грудня. Навмисно підпалив брезентові намети благодійної організації, що були розташовані у центрі Чернівців. Після скоєного зловмисник втік з місця події.
Також правоохоронці з'ясували, що Палій причетний до скоєння ще одного кримінального правопорушення. Він незаконно зберігав ручну осколкову гранату із запалом. Своїми протиправними діями обвинувачений спричинив понад два з половиною мільйони гривень матеріальної шкоди. Наразі слідчі скерували обвинувальний акт відносно підозрюваного до суду. Це були головні кримінальні події тижня. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску «Місця злочину».